У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році студія New Line Cinema планувала екранізувати комікс The Mask як темний, майже жахливий фільм у стилі «Чужого». Але все змінилося, коли продюсери побачили Джима Керрі в шоу In Living Color. Вражені його гнучким обличчям, комічною пластикою й експресивністю, вони вирішили запросити його на кастинг. Хоча Керрі на той час був ще не надто відомий, студія повірила в його талант і вирішила дати йому шанс. Після кастингу сценарій фільму повністю переписали під комедійний стиль Керрі. Більшість реплік рухів він імпровізував. У багатьох сценах V F X команда не могла встигати за його рухами. Частину спецефектів навіть спростили, бо гра Джима вже була нелюдською. Вартість візуальних ефектів склала майже два мільйони доларів. Для того часу шалені гроші. Але саме завдяки поєднанню гриму, акторської гри та візуальних трюків фільм отримав номінацію на Оскар за найкращі спецефекти. А Керрі завдяки фільму перетворився на зірку з мільйонними контрактами вже наступного року.
Без баксів нічого не вийде. Треба декуди заскочити.